Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Заходьте, будь ласка, сьогодні в нас понеділок, 24 квітня. І треба приготувати щось смачненьке. А що приготувати, не знаю. Є лаваш, є сир, є творог. Мабуть, приготуємо хачапурі. Букетик для вас. Починаємо готувати. Беремо наш лаваш, у мене ось такий. Так, лаваш у мене скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ось таких лавашів. Є шматочок твердого сиру. І є творог ось такий. Давайте приготуємо щось, якусь смакоту. Ну що, спочатку приготую начинку на трос, на терці сир. Так, друзі, сир натерла, творог готовий продукт і починаю нарізати наш лаваш. Дивлюся, чи пополам, мабуть, його так, розрізаю пополам. Розрізавши лаваш пополам, починаю накладати начинку. Ось так поклала сир, творог, зверху притрушую твердим сиром і скручую в кульок. Якщо у вас творог не солоний, можете злегка присолити. Ось так. І так кожний шматок нашого лаваша. Накладаємо сир. Притрушуємо твердим сиром і скручуємо кульок.
Ось такі в мене вийшли хачапурі, чи як їх назвати правильно. І тепер починаю смажити з обох сторін по декілька хвилин. Ну ось, друзі, вийшли такі у мене <laughs> хачапурі, пиріжечки, хто як назве. І запрошую вас посмакувати разом зі мною і з чаєм. Заходьте, готуйте, смакуйте. Не є проблемно і не є довго, а швидко. До чаю саме раз. Заховався в холодочку, да? Всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного. Бувайте здоровенькі!